Дидактична гра "Що відбувається взимку?" Взимку холодно чи спекотно? Так, взимку холодно. Взимку йде дощ чи сніг? Правильно, взимку йде сніг. Взимку дерева з листям чи без? Так, взимку дерева без листя. Взимку дні довгі чи короткі? Правильно, взимку дні короткі. Взимку вода перетворюється на пару чи на лід? Так, вода перетворюється на лід. Взимку ліпимо піщаний замок чи сніговика? Звісно, взимку ми ліпимо сніговика. Молодці!